Мабуть, важко знайти у Білозерці людину, яка б не знала Пискун Марію Михайлівну. За покликанням серця вчительку української мови та літератури, людину активної життєвої позиції, шановану друзями, знайомими та односельцями. У багатьох із нас є свої спогади, про які не хочеться говорити, а тим паче їх згадувати. Вона мовчала про це довгі десятки років. Але сьогодні Марія Михайлівна згодилася розповісти про своє життя і дитинство, обпалене війною.
Почалося страхіття, почалася війна. І в сорок другому році, уже третього листопада, нас вигнали з Білозерки. Йшли хто куди, жили під скиртами в соломах, розташовувалися до близь-, в близькі села. Ми потрапили у Зелений Гай, але недовго це ми прожили там, бо через деякий час нас вигнали із Зеленого Гаю, і всі оточуючі села, вигнані люди були, і пішки по грязюці по всьому нас гнали до самого Миколаєва. В Миколаєві були посаджені ми у машини накриті і почали нас вести, тільки ми почули, що це було до Німеччини.
Марія Михайлівна, згадайте, що найбільше вам запам'яталося з моменту окупації?
Найбільше, що вразило, коли ми потрапили до Польщі. Тут роздя-, за-, за-, загнали нас у якийсь сарай, чи не зрозуміло, що це було. Роздягли всіх, хоч було холодно, дітей, чоловіків, жінок, всі були оголені, всі. Що мріяли там зробити, ми не знаємо. Знову посадили в машини і знову повезли далі. І відправили нас до міста Бісмарк Німеччини. Тут ми потрапили в концтабір. Не можна це згадувати без сліз. Це були бараки. В одних бараках жили росіяни, в інших українці, в третім військовополонені, діти. А особливо страш-, страшні хвилини із життя побаченого – це євреї. Скажіть, що діти були в окремих, і то відібрані, це вже ми зрозуміли, як уже було нам десь о п'ять років, ми зрозуміли, що це таке. Це були хлопчики, з яких брали кров для німецьких солдатів. Всі діти і мерли, бо батьки гнали зранку і до ночі на роботі. І вмирали діти і з голоду, і від холоду. Їсти одна брюква давали Жаби мариновані, вибачте за таке. Дорослі закривали ніс і ковтали як-небудь, бо потрібна була сила. Найстрашніше, що згадується, у, згадується якраз мені, це жахливі умови дітей, і особливо, я ж кажу, євреїв. Тільки просили через сітку, просили хоч кусочок щось кинули, тієї брюкви, яку їсти неможливо, кинеш, зразу собака на місці розривала. Це страшно було дивитися. А дітей, і особливо хлопчиків, забирали і брали із них кров. І брали до стільки, що ті через деякий час умирали прямо тут під, під закритою проволокою.
Що б ви хотіли побажати нашій молоді?
Я хочу їм миру, добра, щастя.